Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Valencia, де маємо квартиру 185 тисяч євро за 60 метрів квадратних. Тут одна спальня та один санвузол. Квартира фактично в стані ремонту, ще трішки вона вже добудується. Можна сказати, що ми побачили її першою. Це в нас перший поверх, знаходиться неподалік моря. Так, все зроблено стильно, все, що ви бачите, все залишається. Це дуже хороший варіант під інвестицію. Щоденно можна отримувати з цієї квартири 80-90 євро. Все залежить, звичайно, від свят у Valencia. Бачите, тільки її доробляють. Тут ми маємо санвузол, звичайно, немає світла, але постараємось ми вам дещо показати. І також маємо ще спальню. Місця, в принципі, достатньо. Доробляють ремонт і можна купити це все собі на здачу. Ось так виглядає наш будинок зовні.